Мандарини є одним із найулюбленіших цитрусових фруктів для багатьох людей. Їхній аромат асоціюється з дитинством та Новим роком. Раніше їх купували ближче до свят, проте в сучасному світі цитрусовими можна поласувати у будь-який період року. На ринку у Покровську є досить великий асортимент цитрусових, і придбати їх можна за такою ціною. Мандарини коштують від шістдесяти п'яти до ста шістдесяти гривень за кілограм. Ціна залежить від сорту та з якої країни вони були привезені. Апельсини та грейпфрути можна купити за дев'яносто п'ять гривень за кілограм, а от лимони зараз коштують сімдесят п'ять гривень за кілограм. Чи купують мешканці Покровська зараз такі фрукти, поцікавились журналісти телебачення КАПРІ.
Апельсины брала. Вкусные.
Покупала супруга цитрусы, но мы покупали в Киеве, а здесь не покупали еще. Ну, наверное, дороговато.
Як кажуть продавці, продукти є, а от покупців на такий товар бракує. Більшість мешканців, з якими ми поспілкувались, ще не купували восени цитрусові.
Ні. Ні.
Нет еще.
Нет, <laughs> боюся ціни. Потому що дуже кусаються. Так що не по нашим грошам.
Деякі мешканці взагалі не вживають такі фрукти.
Ні, їх не їм.
Я, например, особо не люблю их. Я больше вон, хурму люблю, там, бананы, виноград.
З настанням холодів люди частіше хворіють, і головний помічник імунітету є вітамін С. Він сприяє виробленню в організмі особливих речовин, які протистоять провокаторам різних запальних процесів. Найбільша кількість цієї речовини в осінньо-зимовий період міститься саме в цитрусових. Лікарі також радять по можливості зміцнювати свій імунітет.
Витамин С также рекомендован для м, профилактики респираторных заболеваний в зимне-осенний период, когда на улице холодно и люди наиболее подвержены частым респираторным заболеваниям.
Покровськ, листопад, двадцять двадцять два.